Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на січень 2015 року. 14 січня, середа. О 16 годині Валентина Скорчинська запрошує в клуб «Ветеран» на бесіду «Традиції старого нового року». О 17 годині лекція «Соборна мати Україна. Одна на всіх, як оберіг» проведе Микола Рибальченко. О 18 годині запрошуємо на виставу театру «Райдуга» «Новорічне свято в джунглях». Квитки можна придбати в касі культурного центру УТОГ. З 16 до 18 години безкоштовні юридичні консультації нечуючих проводять спеціалісти Всеукраїнської правоеколого-захисної організації «Зелений тризуб». 16 січня, п'ятниця. О 16 годині історичний екскурс «Про що розповідають давні фотознімки» за матеріалами архіву Музею історії УТОГ проведе Володимир Скурчинський. О 17 годині Тетяна Лапієва запрошує на бесіду «Народні свята від Різдва до Водохреща». 21 січня, середа. О 16 годині Валерія Яремко проведе бесіду «Шануємо нашу культуру». О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького з нечуючими міста Києва та Київської області. 23 січня, п'ятниця. О 16 годині запрошуємо на літературний музичний вечір «Не минають лиш її пісні». Вечір присвячений до 390-річчя від дня народження Марусі Чурай, української народної поетеси і співачки. О 17 годині тему «Відношення молоді до участі у волонтерській діяльності» ви зможете обговорити разом з Ростиславом Черновським у школі молодого лідера.
28 січня, середа. О 16 годині в клубі «Кліо» екскурс «Історія нечуючих» проведе Володимир Скорчинський. О 17 годині до Дня пам'яті героїв Крут лекцію «Біль мого народу. Крути» проведе Ростислав Черновський в школі молодого лідера. 30 січня, п'ятниця. О 16 годині про історію свята Тетянин день розкаже Віолетта Махоріна. О 17 годині Тетяна Лапієва розповість про цікаві новини із сайтів інтернету. Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щонеділі з 15 години проводяться заняття в школі з вивчення і вдосконалення жестової мови для дітей і дорослих. 17 січня на базі культурного центру УТОГ розпочне роботу автошкола, де кожен бажаючий член УТОГ зможе отримати посвідчення водія категорії Б. Дякуємо за увагу!